Вітаю! Мене звати Біланенко Аліна Миколаївна, я дитячий лікар-стоматолог мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розповім про себе, чим саме займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Вже з дитинства я була пов'язана з медициною, так як бабуся працювала в лікарні. Вже тоді я зрозуміла, що хочу допомагати людям. Після закінчення школи вступила до Полтавського державного медичного університету на факультет стоматології. Під час навчання я чітко зрозуміла, що хочу стати саме дитячим лікарем, бо дуже добре знаходжу спільну мову з дітьми. На своїх прийомах я допоможу вирішити такі питання, як профілактика каріозних захворювань, лікування карієсу та його ускладнень, а також видалення тимчасових зубів. Я часто ставила собі питання, чому люди так бояться приходити до стоматолога та з чим це пов'язано. Пізніше я зрозуміла, що страх йде з дитинства. Тому на своїх прийомах я максимально буду допомагати вашим діткам не тільки вилікувати зубки і адаптуватися до прийому, аби вони приходили до мене без страху та з радістю. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід та турботу про вашу усмішку, запрошую до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Буду рада бачити вас на консультації.
Моя дитина, дитина проходила лікування в клініці «Люмі-Дент» на Оболоні у лікаря Біланенка Аліна. Е, Сину все дуже сподобалось. Рекомендую клініку «Люмі-Дент» та лікаря Біланенка Аліну.